Власникам невеликих ділянок постійно доводиться ламати голову, як на маленькому клаптику землі посадити різні овочі, ягідні чагарники і плодові дерева, щоб зібрати достатню кількість врожаю. На щастя, існують різні хитрощі, що дозволяють і місце заощадити, і забезпечити себе хорошими запасами на зиму. Плюси і мінуси вирощування огірків в бочці. Отже, переваги методу цілком очевидні-це і економія місця на ділянці, і рівномірне освітлення для рослин, і легкість у догляді. У цього методу чимало й інших переваг. Грунт в бочці протягом усього сезону залишається повітропроникним, скільки б не пройшло дощів. Завдяки цьому у рослин розвивається сильна коренева система, значно економляться добрива. Плодоношення бочкових огірків починається раніше, у будь-яку погоду плоди не брудняться і не гниють. Ризик виникнення грибкових захворювань зведений до мінімуму. В кінці сезону залишки рослин в бочці благополучно перепрівають, їх можна змішувати з субстратом. І ось вже ґрунт повністю готовий до нового використання в наступному сезоні, коли овочі закривають бочку повністю. Це виглядає красиво і може стати своєрідним декором для вашої ділянки. Втім, можна зробити бочку з прикрасою ділянки на початку сезону, якщо підібрати нову бочку, пофарбувати її і розмалювати. Наприклад, можна намалювати на бочках забавні пики, у яких будуть рости зелені волосся. При необхідності таку грядку легко вкрити від негоди в будь-який момент. Сил і часу на догляд за рослинами потрібно небагато, місце на ділянці звільняється, причому бочки можна розставити де завгодно, звисають до землі, батоги маскують бочку. Виглядає така імпровізована грядка дуже ефектно. Збирати зеленці зручно, вони завжди залишаються чистими. Недоліків у методу практично немає, до таких можна віднести хіба що наступні. Необхідні бочки. Поливати огірочки в бочках доведеться трохи частіше, ніж на грядках. До недоліків ще можна віднести необхідність попередньої підготовки бочки і субстрату, але ж і при вирощуванні овоча на грядці її доведеться підготувати, витративши при цьому нітрохи не менше, а то і більше сил. Вибір сорту для вирощування в бочці. Досвідчені городники рекомендують вбирати для вирощування в бочках ранні сорти і гібриди, наприклад, китайські морозостійкі, муромські 3-6, гібриди коні і тем. Крім того, є сенс садити в кожну бочку рослини різних сортів, завдяки цьому овочі будуть краще запилюватися і принесуть більший урожай. До того ж, в цьому випадку з однієї бочки можна буде зібрати огірки і для засолювання, і для салатів.
Вибір бочки. Бочка підійде з будь-якого матеріалу, вона може бути металевою, пластиковою або дерев'яною. Ключовий момент при виборі бочки – це її обсяг. Він повинен бути в діапазоні 100-250 мл. До речі, стара дірява або навіть позбавлена дна бочка підійде для цих цілей відмінно. Якщо бочка не дірявий, то в ній доведеться виконати отвори для аерації ґрунту, як в дні, так і в стінках. Підготовка. Підготовка бочок починається з ранньої весни. Трохи тільки розтане сніг, порожні металеві бочки наповніть доверху рослинними харчовими відходами, ніяких варених продуктів і м'яса або риби, торічньою травою, чергуючи шари з перепрілим гноєм або землею. Додатково можна пролити шари М-препаратами, щоб прискорити ферментацію відходів і усунути хвороботворні бактерії, полийте все гарячою водою, накрийте плівкою і залиште на тиждень. За цей час маса наполовину осяде. Потрібно буде знову додати рослинної органіки з гноєм. І так до початку травня. Після травневих свят на суміш рослинних відходів насипте землі близько 10 см, висадіть насіння огірків в ґрунт від 6 до 8 штук на одну бочку, попередньо обшпаривши землю крутим окропом і полив розчином марганцівки. Насіння перед посівом пророщувати не потрібно, для збереження тепла накрийте бочку целофаном, а краще чорною плівкою, щоб сонце краще прогрівало вашу грядку. Сіянці будуть рости як на дріжджах, якщо забезпечити їм оптимальний мікроклімат за допомогою невеликої ємності з водою всередині бочки. Щільно встановіть в землю літрове відерце і додавайте в нього води в міру необхідності. Потім, коли на з'явилися сіянцях виросте листочка по три, потрібно буде пристосувати до бочки каркас з металевих дуг, за якими згодом почнуть витися огіркові рослини, поки овочі в бочці будуть рости, земля ще осяде. У підсумку до середини червня, коли заморозки закінчаться і ви зніміть покривний матеріал, в бочці залишиться землі на 3/4, а батоги рослин дотягнуться до дуг. Далі батоги переростуть через край бочки, і зав'язі з плодами також виявляться зовні. Прищипувати рослини не потрібно, бур'яни прополювати теж немає необхідності. Головне забезпечити рясний регулярний полив, іноді додаючи настій коров'яку. Визрівають огірки, посаджені насінням в бочки, набагато раніше, ніж розсада висаджена у відкритий ґрунт. Для раннього врожаю найкраще вибирати скоростиглі сорти муромський або гібриди Конні Отелло. Особливості догляду. Догляд за бочковими рослинами значно простіше, ніж за тими ж рослинами на грядках. Відео по темі. Полив. Огірки, яким при зростанні бракувало вологості, помітно гірчать. Так що поливу потрібно приділити особливу увагу при будь-якому способі вирощування. Зверніть увагу, що вода з бочки випаровується швидше, ніж з відкритого ґрунту. Поливати бочку бажано раз в 2-3 дні.
використовуючи 3 літри води на кожен кущ. Хороший спосіб підтримувати в бочці постійну вологість – помістити в неї ємність з водою, наприклад, глибокий стакан. Ємність прикопується в ґрунт посередині бочки. На рівній відстані від рослин слідкуйте за тим, щоб в ній завжди була вода. Щоб знизити втрати вологи, можна ще замульчувати поверхню торфом або соломою. Підгодівля. У частих підгодівлі огірки не потребують, адже вони вже ростуть на хорошому перегною, проте для рясного плодоношення є сенс внести додаткові добрива. Перша підгодівля сіянців проводиться через 2 тижні після зняття з бочки покривного матеріалу. Для цього використовується розчин гною 1-1-0. Друга підгодівля вже мінеральними добривами проводиться перед цвітінням. На відро води використовується 25 грамів суперфосфату і 15 грамів сірчаного калію. При нестачі мінеральних речовин плоди деформуються, наприклад, при нестачі калію вони набувають грушоподібної форми. Підв'язка. Підв'язка – момент не обов'язковий, тут кожен городник приймає рішення для себе сам. З одного боку підв'язка, безумовно, покращує аерацію рослин, з іншого – з обліків висоти бочки, конструкція виходить надмірно громісткою, високою і незручною в догляді. Якщо ви все ж вирішили підв'язувати, після зняття укриття вбийте в ґрунт біля кожної рослини дерев'яні кілочки висотою близько метра. А в майбутньому ці опори будуть підтримувати рослини. При необхідності можна притягнути лози до кілочків мотузкою. Формування куща. Огірки можна формувати в одне стебло або кущовим способом. Формування в одне стебло підходить для гібридів, які не потребують запилення бджолами у вузликах, які утворюються при перших 5 листах. Прищипуються всі пасинки і видаляються всі квітки. На наступних 5 вузлах видаляють вже тільки бічні пагони і тільки після того, як стебло відросте на метр, можна починати залишати по кілька пасинків. Кущовий спосіб підходить для сортів, які запилюються бджолами. Для такого формування прищипують не бічні пагони, а навпаки, основне стебло. Робиться це над п'ятим-шостим листом. Кожен новий відростає втечу, також прищипується над п'ятим листом, що стимулює подальше розгалуження. Додамо, для вирощування в бочці більш зручний все ж перший метод, які можуть виникнути проблеми. При вирощуванні в бочці можуть виникнути, звичайно, і проблеми, найпоширеніші з них пожовтіння листя і невисока кількість зав'язей. Якщо жовтіють листя, насамперед потрібно розібратися, чому це відбувається. Найчастіша причина проблеми – це помилки в догляді.
Так, листя можуть жовтіти з наступних причин. Причина проблеми вирішення проблеми мало світла, бочку потрібно пересунути на більш сонячне місце, не вистачає мінералів та інших поживних речовин. Нестача азоту, необхідно внести підгодівлю, недолік вологості, рідкісний полив, замульчируйте поверхню ґрунту і почастішайте полив. При поливі звертайте увагу, щоб вода не потрапляла на листя, хвороби і шкідники. Необхідно вчасно обробити рослини спеціальними препаратами, якщо мало зав'язей. Причина проблеми вирішення проблеми нестача фосфору і надлишок азоту, виключіть азот з підгодівлі, внесіть фосфор і калій, низька якість насіння, бажано відразу використовувати насіння від перевірених виробників, несприятливі погодні умови в складному кліматі, переважно вибирати стійкі самозапильні або партенокарпічні гібриди, відгуки городників. Плюси такої технології можна перераховувати довго, я сам кілька років користувався такою технологією. Дивлячись на мене, нею заразилися сусіди, а селяни – народ консервативний. Додам тільки одне: такий спосіб вирощування дуже хороший для холодних ґрунтів, заболочених місць холодного літа, бочка краще прогрівається, можливо вирощування більш теплолюбних рослин, кавуна, наприклад, і висаджувати в більш ранні терміни. Скористайтеся, не пошкодуєте. Удача, Євген Контр. Ответ Mail Question 90866886. Огірки саджу тільки в бочках, вже років 5-6. Чому? Дістала капустянка. Позбутися від неї не можу, а огірки в бочці – порятунок. Урожай огірків щороку, можливо, не такий великий, як на грядці, але двох бочок з огірками вистачає на поїсти, на малосольні і на трохи законсервувати на зиму. Подобається сорт Бімбостар F1, Купавахт. Фрюм Пригозрю Євтопіц 2254, Старт 45. На шпалерах огірків більше. Багато дачники вважають за краще вирощування огірків на шпалері. Конструкції, що складається з стовпів опор, використовуються дерев'яні палиці або металеві труби і натягнутою між ними дроту або шпагату. Переваг у цього способу чимало. Економиться місце на ділянці, поліпшується світловий режим рослин, овочі висвітлюються сонцем з усіх боків, набуваючи рівномірний колір, не погіршується аерація ґрунту навіть після сильних дощів, рослини добре провітрюються, завдяки чому зменшується ризик ураження борошнистою росою і гниллю, продовжується термін плодоношення і збільшується урожай, зручно доглядати полив, підживлення, розпушування ґрунту і збирати їх, плоди залишаються чистими, огірки не встигають переростати, так як всі плоди знаходяться на виду. Вирощування огірків на шпалері здійснюється наступним чином.
В кінці травня ви робите сапкою борозну по колу або у вигляді паралельних гряд, щоб зробити висівку насіння. Якщо ви вибрали безрозсадний спосіб посадки, зійшли сіянці потрібно буде прорідити, видаливши слабкі паростки і залишивши сильні. Коли огіркові рослини виростуть до 10 см, зробіть шпалеру, встановивши опорні стовпи і натягнувши між ними мотузку. У міру зростання дбайливо підв'язуйте кожну рослину до мотузки. Далі воно вже саме буде витися вгору по шпалері. Поливають огірки під корінь теплою водою. Перший раз підгодовують розчином коров'яку, для подальших підгодівлі використовують мінеральні добрива. Конструкція шпалери залежить тільки від вашої фантазії. Можна висіяти насіння навколо високого жердини і підв'язати до нього шнури. Так ви отримаєте не тільки компактну грядку у вигляді конуса, але і одночасно ефектну вертикальну клумбу з яскравими жовтими квітками і хрусткими плодами. Інший варіант: між двома борознами з сіянцями, відстань між якими близько метра, поставити два опорних стовпа. Зверху покласти поперечину, рівну довжині грядки, і перетягнути через поперечину мотузки від однієї борозенки до іншої, закріплюючи за вбиті в землю кілочки. Зустрічається і такий цікавий спосіб, відповідний для найбільш теплих місць ділянки. Овочі висіваються в дві борозенки по краях грядки, а посередині рядок кукурудзи або соняшнику, посіяний трохи раніше, щоб молоді рослини обігнали огірки в зростанні. Таким чином, сильні стебла соняшнику і кукурудзи будуть служити природною опорою для рослин, а також природним укриттям від вітру і накопичувачем вологи з навколишнього повітря. До того ж яскраві квіти додатково залучать комах для запилення. Завдяки цьому способу підвищується не тільки врожайність огірків, а й зазначені допоміжні культури дають кращий результат. Стаття актуалізована 14.02.2018.